Кілька місяців тривають розмови про мир. Відколи Трамп зайняв своє президентське крісло, розпочалися розмови про мир, і вони тривають ще досі. Але вже можна зробити висновок, що далі розмов справа не піде. Тому варто повертатися думками і зором до війни, котра не припинялася весь цей час і котра лишалася десь там от на тлі лише отих всіх розмов про мир. І розмову про війну варто розпочати з заяви Путіна, котрій він повідомляє, що прийнято рішення про створення буферної зони безпеки уздовж кордону Росії та України, і що Збройні сили Російської Федерації це завдання зараз вирішує. Путін також уточнив, для яких регіонів буде створено буферну зону безпеки. Йдеться про Курську, Брянську та Білгородську області. Ці області межують із Харківською, Сумською та Чернігівською областями. Можна припустити, що Путін хоче захопити прикордонні території в цих областях. Це припущення одразу можна переводити у розряд ствердження, бо, безперечно, Путін цю буферну зону буде облаштовувати не на території Росії, а, звісно, на території України. І для цього йому прийдеться, можливо, навіть зараз послабити тиск на фронті, де вони там просуваються вперед, задля того, щоб змогу посунути наші війська на кордонах отих трьох областей. Будемо сподіватися, що все це не увінчається якимось їхнім успіхом, але небезпека для цих регіонів, безперечно, в результаті вже самого цього рішення збільшується. Це все була інформація із Російських ЗМІ. Звісно, одразу ж і наші відреагували. Росія планує створити буферну зону глибиною 15-20 кілометрів у Сумській та Харківській областях. Про це повідомляє РБК Україна. Це одне із завдань, на яких планує зосередитися Російська Федерація протягом літньо-осінньої наступальної кампанії. Друге – це захоплення всієї території Луганської та Донецької областей в їхніх адміністративних межах. МЗС України також відреагували на цю звістку. Заява Путіна про буферну зону демонструє, що він є першопричиною війни. Такі заяви від російського диктатора дуже показові. Вони демонструють всьому світу, що ця особа є єдиною причиною або, як кажуть, першопричиною цієї війни і є єдиною причиною, чому ця війна досі триває. Війна в Україні може тривати кілька десятків років, і нам потрібно готуватися, що США втратять інтерес до Європи. Про це заявив очільник МЗС Польщі. Будьте налаштовані, війна надовго, Росія наш ворог, можливо, і на сотні років. Наші діти повинні готуватися до неї ще зі школи. Про це говорить Верещук. Ну, на підтвердження цього всього попередньо сказаного можна навести слова Лаврова. Росія має намір звільнити всю Україну, особливо російськомовних, від хунти Зеленського. На території України мільйони людей розмовляють російською мовою. Вона для них рідна, і залишити їх під керівництвом хунти, яка заборонила навіть розмовляти російською мовою, це буде якраз дуже великим злочином. Ну, от всім тим, хто казав, яка разниця, і треба делікатненько, от хто їх тут, кому тут забороняли російську мову говорити. Вона тут домінувала. І зараз ніхто нічого не міняє. І влада нам тільки території, території, території. А от вам Лавров каже. Території територіями. Важливо, що на тих територіях буде.
І пора вже б якось зорієнтуватися нашій владі. Розумію, що в неї нічого нема українського. Змоделюйте вже щось в собі там. Зрозумійте, що це, на чому ви виросли, це воно все вороже для вас. Воно вас також знищити хоче. Хунту Зеленського вам придумали. Подивіться, в якій ви реальності живете. Сформулюйте врешті українські цінності, озвучте їх. А то ж ви мало чим відрізняєтеся від тих вилупків, котрі оце все городять звідси з Росії.